Друзі, всім привіт! Україна підпише угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами Америки. Станеться це вночі. Юлія Свириденко, міністерка економіки, вирушає до Вашингтона, аби підписати угоду про надра. Нагадаю, що всередині квітня ми підписали меморандум зі Сполученими Штатами Америки в онлайн режимі про те, що ми готові до підписання такої угоди. Додам, що США визнає наміри Києва, що погода не суперечила планам щодо вступу України до Європейського Союзу, тому всі ці пункти враховані. Крім того, Вашингтон, що добре, друзі, погодився зараховувати до свого внеску у спільний фонд лише ту допомогу, яку буде надано після підписання цього документу, а не всю із початку вторгнення. Тут зроблю маленьку ремарку, мається на увазі, пам'ятаєте, що Дональд Трамп говорив передусім своїм виборцям, а значить і всьому світу в інтерв'ю, що, мовляв, ми їм дали ці вигадані ним 350 мільярдів, маємо повертати, хай хоча б за допомогою угоди нам все це повернуть, тому прибутків має бути у нас максимальна. Україна, мовляв, хай буде вдячна, що взагалі угода є, ну і ми надавали цю всю допомогу, недостатньо ви нам дякували, казав Трамп. Друзі, з приводу цієї угоди, хочу, щоб ви знали деталі. Україна та США створюють спільний фонд, такий інвестиційний фонд про надра, з розвитку надр. Ця угода буде абсолютно партнерською. Фонд матиме 50 на 50 частки, тобто ми і США порівну. США може зараховувати нову військову допомогу, яку вони, можливо, нам будуть надавати, я дуже на це сподіваюся, як внесок до фонду. Друге, Україна зберігає за собою контроль над всіма ресурсами, надрами та інфраструктурою. Це теж важливо. Фонд має інвестувати в розвиток України протягом 10 років кошти. В угоді прописані нульові мита для США та України. Це вкрай круто. Американська сторона бере зобов'язання залучити інших партнерів, тому все більше інвестицій будуть потрапляти в Україну. Зокрема, друзі, що є хорошого, вигідного для нас в деталях? Згідно із документом, в рамках цієї угоди створено умови для збільшення інвестицій у наступні галузі: гірничо-добувна галузь, промисловість, друзі, енергетика і пов'язані із цими галузями технології. Тобто ми будемо розвиватися і в технологічному плані. Вашингтон визнає, що угода не те, що не суперечить інтересам США, вона не суперечить інтересам українців. Пам'ятаєте, ми говорили про громади, де розташовані ці копалини, що, мовляв, може бути супротив, податкова історія, історія залучення там технологій, як будуть жити люди в умовах видобутку. Це все буде враховано і не суперечить жодним інтересам України і українців, безумовно. США, повторюся, погодилися на військову допомогу. Ну, в сенсі, що військова допомога, якщо буде, то вона буде надаватися після підписання угоди і буде враховуватися при розрахунковому внеску США до фонду. Це я вже вам в деталях розказала, але тут теж скажу ремарку маленьку з приводу військової допомоги. Багато хто із експертів і лобістів України в США говорять про те, що, мовляв, тільки після того, як Трамп покаже своїм виборцям, ось подивіться, угода підписана, він зможе розв'язати собі рота і руки, аби озвучувати інтереси Сполучених Штатів по цій угоді. Залишається відкритим наразі питання щодо окупованих територій. Тобто велика кількість видобувних галузей, як ви знаєте, знаходиться на сході і півдні України. Відповідно, там, де росіяни ці території зараз тимчасово контролюють, як це буде відбуватися? Ось тут питання, і цього наразі я не бачу у відкритому доступі. Як тільки буде, одразу повідомлю, тому підпишіться на телеграм-канал Соколова і на WhatsApp Соколова, плавненько переходимо на WhatsApp, там будуть всі деталі. Ну і з'явилася інформація, друзі, про те, про що говорили Зеленський із Трампом. Пам'ятаєте, в день церемонії поховання Папи Римського у Ватикані. Це славетне фото, двоє лідерів держав всередині цього палацу, цього храму. І стало відомо, за думкою Economist та Axios, власне, за їхніми джерелами, що Зеленський закликав Трампа не упустити можливість для мирного врегулювання, підкреслюючи, що він має можливість сприяти досягненню миру, але інструментами, якими він це робить, вони мають бути категоричними і більш жорсткими по відношенню до Путіна. Про це говорив Зеленський протягом цього коридору 15 хвилин під час зустрічі тет-а-тет з Трампом. Як зазначає The Economist, друзі, після цієї бесіди риторика США дещо змінилася, ви це чули. Свідчить це про наявність порозуміння, говорять автори цього тексту The Economist, між Вашингтоном і Києвом. Добрий знак, говорять вони. Також відомо, що Зеленський підтвердив, що не визнає тимчасово окупований Крим російським, на що Трамп чітко відповів, що і не очікує від Зеленського зміни цього курсу.
<laughs> Ви скажете: "Янін, так а що ж було після?" Друзі, ну ви маєте розуміти, що політика Сполучених Штатів і ті меседжі, які лунають з вуст Дональда Трампа, ми вам навіть про це розповідаємо, ви можете проаналізувати і сказати: "Яніна, вчора було одне, сьогодні інше". Це все форма політики, яка обрана Трампом з огляду на його такий бекстейдж, бекграунд минулого у бізнесі. Те, що він говорить ротом, може не зовсім відбуватися в тих рамках, в яких відбувається насправді, підкилимно і за зачиненими дверима. А одна із їхніх стратегій, і Трамп був дуже злий на Зеленського, коли Зеленський артикулював всюди про те, що ми ніколи не визнаємо Крим, ніколи. То Трамп був злий і говорив, що, мовляв, Зеленський псує йому мелодію стосунків із Путіним, ноти якої він хоче намацати. Тому я дуже сподіваюся, що <laughs> ця мелодія буде вигідна для України. Принаймні, на даний момент ми бачимо, що процес зарухався, в яке русло, як сказав Трамп, побачимо протягом двох наступних тижнів. Скажу ще кілька слів про надра. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте і наскільки це позитивно, що ми це підписуємо. Але для себе скажу, що я зрозуміла, що це вкрай позитивно, тому що, ну, по-перше, спільний інвестиційний фонд – це дуже добре. Угода передбачає, як я вже сказала, створення спільного фонду, який фінансуватиметься із доходів від нових ліцензій на видобуток корисних копалин. Тобто ще більше грошей зайде в країну, ще більше робочих місць, це все ок. Ну і будемо відвертими, частина надр нами ніколи взагалі не була досліджена. У нас просто не було ні фінансової можливості, ні політичної волі на це. Тому ок, якщо США це будуть робити. Залучення технологій експертизи теж плюс, нам це дуже потрібно. І ми набудемо нових скілів, які потім зможемо використовувати в майбутньому, в наступних бізнесах. Дай Бог, щоб був мир і справедливий мир. З приводу мінусів, друзі, відсутність прямих безпекових гарантій. На мою думку, це величезний мінус. Почуємо, що скажуть партнери і що скаже Свириденко, коли це буде підписувати. Друге, побоювання щодо справедливого розподілу прибутків. Як це буде відбуватися, хотілося б деталізовано, щоб нам розписали, теж сподіваюся, що стане відомо. І з приводу занепокоєння місцевих громад, експерти говорять на цю тему, що мешканці громад, багатих на корисні копалини, висловлюють занепокоєння щодо можливого недоотримання вигод від угоди, наголошують на необхідності захисту національних інтересів. Впевнена, що все це буде враховане, і на даний момент якраз в угоді про це прописано, тому ті місцеві громади, які зараз дивляться наше відео, вкотре повторюся, що в угоді цей момент прописаний, і податкова політика, і наповнення, нагадаю, в рамках децентралізації бюджетів, тому що лишається історія 50 на 50. А при тому, що не було значного видобутку, зараз ця історія посилиться, тому надходження в бюджет будуть. Такі мої думки. Напишіть, що думаєте ви. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео. В описі ви знайдете всі способи нам допомогти створювати контент. Ми це робимо навіть кілька разів на день щодня. До зустрічі!